Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Ось навіть кіт мій <laughs> вас вітає. Дивіться який. Е, дивіться, я відкрив сезон косіння. Вчора викосив півдвору. Е, зараз їдемо на старий хутір з батьком працювати. Будемо, ось зараз шильовку йому загружаю, будемо робити ворота. Ну, починати робити ворота. Так що не перемикайтесь, друзі, буде, я думаю, цікаво. Шановні, ну ми вже на старому хуторі повним ходом працюємо. Дядя Коля, доброго здоров'ячка. Е, вже працюємо. Дивіться, вже одну е, трикутник такий зробили, да? Як вона називається? Батько зараз виміряє, скільки запилювати там. Так, рівень. Фух, так. Взяли трошки залишки шильовки. Рівень, так, кидай.
Щоб не побити.
Та не поб'ється. Е, за, шильовка, яка залишилась, кум Іван зекономив, каже, чотири штуки тобі тут не потрібно, буде три. Три так три. Е, одну зекономили тут і чотири штуки я заказав сюди. Сюди замовив, буде тут м, шильовкою заш, ну, зашиватись. Ну, все побачите. Е, одним словом скажу так, дійшла черга і до воріт. Шановні, ми йдемо по графіку. Зробили другий трикутник. Батько тут виміряє, викреслює, все рівненько. Е, дощ не передавали, передавали на другу половину дня, а він ось моросить. Річик нам допомагає, да? Ох і лабрадорчик. Допомагає нам завжди. Так, що сказати, шановні. Я думаю, щось сьогодні змайструємо, якщо, звісно ж, погода дасть нам це змайструвати. Бо в нас наснаги хоч відбавляй, а погода, ви бачите, що, що, що з погодою. Працюємо далі. Так, батько там підганяє потрібну е, нам відстань, потрібен нам розмір. Тут запиляли трішки, там запиляли, щоб е, цей трикутник хорошо приліг, щоб була вертикаль якась. Так, <clears throat> зразу цей один установимо, потім підемо до того. А дощ то напуститься, то знову затихне, не дає нам нормально працювати.
Те, що можна було під навісом зробити, ми зробили, поки дощик був. А тут вже ж таке вже, намочимося, так намочимося. Працюємо далі. Рівненько, бать? Буде, буде рівненько, каже, да? Батько, як самого молодого, загнав на, на кришу, на дах, наверх. І ми працюємо, підганяємо для наступного трикутника ці ж місце. Проноска заважає. Поміряємо.
Міряємо.
Міряємо. Тримай болгарку. Зараз прикидаємо цей трикутничок. Так кидаю як-небудь. Щоб був паралельно з тим. І я думаю, буде все добре. Батько підганяє і на цьому ж на трикутнику відповідний розмір. Річ спить, у нас все стабільно. Я тут наверху працюю. Бачите, зарізав скільки. Зарізав. Акація така тверда деревина. Я не знаю, як раніше люди справлялися без болгарок, без е, дрелек, без е, цих же ж шуруповертів, гайковертів. Я не знаю, батько, як раніше люди справлялися з акацією, боролися. Ми із інструментами єлі сюди цвяхи та ці ж саморези вгонимо.
Були які, якісь інструменти, тільки якісь були коловороти ручні.
А, ну хіба так, ну.
Були якісь сверла, все було. Ну тільки все було на цю, на фізичну силу. Розраховано.
Так, я спущусь, допоможу тобі, так буде краще, я тримаю. Взяли, забули вдома стамеску. Тут знайшов якусь небудь. Бачите, робимо. Робимо красу, щоб і горизонталь, і вертикаль були щось на щось схожі. Працюємо далі.
Ну що, друзі, позабивали ми цвяхи, отак, отак, отак. Вже краще, ніж було, вже ти її зубами не відірвеш. Тепер просто беремо і нашиваємо доски.
Ну підтягнися хоч раз. Ковбаса.
О, я одягнений, неудобно.
Ну хватить. <laughs> Твари.
Падаю. О! Так, ну що, шановні, працюємо. Зараз е, подаємо доски. Погано, що нас двоє. Якби один тримав, другий прикручував, а третій дивився. А так, зараз батько притримує. Я засверлив дві доски, ну, доску одну, потім перебіг на іншу сторону, там засверлив. Ну, зараз все побачите, ви побачите вже готовий результат. Так що працюємо, працюємо, друзі, ще раз працюємо. Ну а так візуально, візуально як вам? На нього один раз подивляться і все, більш ніхто не дивитиметься.
Так, на Сумщині такі ворота.
Да, багато, а ну напишіть в коментарях.
Чернігів, Сума.
Е, багато говорять, що на Чернігівщині, на Сумщині таких багато воріт. Ви накидайте коментарів, у кого е, в регіоні, в області є такі ворота. Все, працюємо далі.
Та може ото остав із цієї викидаєш.
Ага, і що треба?
Ну і ті короткі, так само, як ото ми робили.
Ну що, друзі, шановні мої підписнички, дивіться, яка ситуація. З батьком ми зробили красу. Бачите? Краса, укріпили, усилили. І потрібно ще трішки буде усилити. Бо сюди е, колись, не знаю коли, може в кінці року буде нашиватися профнастил. Самий дешевий, самий звичайний, самий китайський. А ви напишіть в коментарях, як мені потрібно усилити. По такому е, принципу, чи ще так вздовж може усилити. Да, пофарбувати потрібно буде. І буде краса. Пофарбуємо, металом обшиємо. І пофарбується паркан в коричневий колір. Пофарбується дах, бо багато питали за дах. Будемо фарбувати й дах. Буде потихеньку цей наш старий хутір преображатись. Буде все красиво. Я вам обіцяю. Так що, друзі, збираємось, бо батько ще не вправлявся, не обідав. Та всі не обідали, в принципі, в принципі, все. Що, що сьогодні, е, що сьогодні зміг показати, вам показав. Не перемикайтесь. Батько загрузився остатками деревини, я йому колодязь накинув нагрузку. А ось як виглядає наш піддашок, наші ворота збоку. Бачите?
Я не знаю. На оцінку. Напишіть в коментарях, як вам. Ну, ще одне скажу, недороблену роботу е, не показують, правильно? І тут поки нічого не ясно. Мені ще самому. Потрібно ще багато роботи. Клопіткої праці. Ну, не перемикайтесь, все одно щось далі буде. Так, вона збоку. Шановні, дивіться, яка краса. Ну, вона не біля нашого дому ходить, так що хай летить далі. Дивіться, яка краса. Шукає дітям своїм їжу. Ну що сказати, шановні, я нарешті докосив, домучив, добив цей двір, викосив, бачите, яка краса. Все чітко. Потрібно дітям буде тільки батут установити. А це ось ставочок. Малі, звісно, його закидали всяким сміттям. Це я хочу, ніяк не дороблю дружині такий імпровізований басейн, ставок, ну, таке воно. Фотозона. Потрібно доложити бут. Я його вже натягав, скільки потрібно. Воно так вище буде. Потім, потім е, потрібно чимось всередині застелити, щоб вода не проходила. А ви напишіть в коментарях, чим можна застелити даний такий міні-ставочок. І якийсь, я бачу в епіцентрі, е, та моторчик, що воду качає. Потрібен фонтанчик такий якийсь невеличкий. А ви напишіть в коментарях, чи таке возможно зробити своїми руками, чи ні. Чи може в когось таке є, чи може бачив хто десь таке. Так, ну що, дружина заказала лаванду, не знаю, посадила, чи що воно діло буде з нею, чи ні. Так, що я? Я ось вже за двором викосив практично. Залишився невеликий клаптик. Фух, не знаю як, а бензокоса в мене поки тримається. Я від неї такого не очікував. Викосив весь двір, спалив за пару днів шість літрів бензину. Оце сьомий літр тут. Що тут? Ну, на цю частинку вистачить. Зараз вам покажу. Вам покажу вид з огороду.
Бачите, цю траву також потрібно буде, звісно, косити нам. Разом з вами, мої підписнички. Так. Зараз, зараз вам показую красу. Мило, любо глянути. Ось, бачите? Тут було все заросше. Я викосив. Воно вже темно так, погано передає камера, мабуть. Залишилось ось трішки клубнички. Далі, е, що в нас далі? Цибулька, часник, петрушка. А тут будемо щось сажати. Очередь ще не дійшла до цього огородику нашого. Ну нічого, побачимо. Все буде. Хай дощі проходять. Воно сот поліз, потрібно мотоблоком перебивати. Так що така от вечірня в нас погодка. Дощу нема, но обіцяли, по-моєму, на завтра. А взагалі погодка, шановні, така. Недавно ось пару днів назад, о, бачите, я брудний який. Пару днів назад футболка ходила, а зараз ось светр, курточка, шапка. Незамінний одяг в нинішніх е, суворих умовах. Адже похолодало і конкретно похолодало. Так що, друзі, буду далі працювати. Хочу докосити ось оцей ось клаптик травички. Е, тримайте за мене кулаки, а ще більше тримайте кулаки за оцю косу, якій вже більше восьми років, здається, до десяти. Ну, паше, паше. Аби не зурочить. Я кажу, тьфу-тьфу-тьфу, да? Поплював через ліве плече. Бо ще нам потрібно, щоб вона викосила старий хутір. Ну, косила цілий сезон, так що не просто раз викосить. І в нас тут косить потрібно не один раз. Так що на неї вся надія. Ну, я підраховував, на старий хутір в минулому році йшло, ну, якщо так під ноль косити цим же ж лескою, то виходило п'ять-шість літрів бензину. Ось бачите, така катушка. п'ять-шість літрів бензину. Якщо, звісно, косити ж цим же ж кругом, то, звісно, буде менший розход. Ну, викосив лескою і надовше вистачає, трава не так росте, розумієте? А то потрібно після диску ще раз косити, ну, часто косити.
Так що е, сезон бензопил закінчився, сезон мотокос почався і сезон мотоблоків почався. Так що, шановні мої, підтримайте мене вподобайкою, підтримайте мене е, завжди своїм влучним коментарем. Слава Україні! Все буде Україна, друзі! Всім добра!